Що може бути краще, ніж домашній паштет? Намазочка — це найкраще домашнє, домашнє блюдо. Правда, хліб тостовий, але нічого. Готую сніданочок своїм, своїм коханим по утрам. Не кожен день таке, як правило, це субота відбувається. Люблю їх. Жарю їм бікончика. Зараз намастю хлібчика, пожарю яєчок ще, і буде такий суботній сніданок. Чайок зелений с- м, е, заварю з травички, з чистих просторів Карпат, з Івано-Франківщини. Кому надо чай, звертайтеся, продаємо.